Сьогодні про таке. Повністю Зеленського Трампа і європейських лідерів. Гарантії безпеки для України. Чи долучаться Сполучені Штати до іноземного контингенту і що відбуватиметься з постачанням американської зброї? Українські удари, дрони атакували НПЗ у Волгограді, сили оборони значно ускладнили логістику окупантів на Запоріжжі. Російські атаки окупанти пошкодили об'єкти енергетичної інфраструктури та газотранспортної системи України. Про це і інше просто зараз. Привіт, мене звати Володимир Рапчун. Підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Почнемо з подій у Вашингтоні. Отже, у Білому домі відбулася зустріч президентів України та США. Володимира Зеленського супроводжували Джорджа Мелоні, президент Фінляндії, Олександр Ступ і генсек НАТО Марк Рютте. Я б хотів подякувати президенту Трампу за цю зустріч. Це була найкраща з наших зустрічей, це важливо. Окрім того, що ми багато про що поговорили, довга бесіда в деталях. Багато речей навіть на мапі я зміг показати всім американським колегам щодо ситуації на полі бою, хто що реально не по чуткам, а реально хтось, що контролює на полі бою, на нашій. Землі на нашій території, яку ми контролюємо на тимчасово окупованих територіях, ми проговорили багато питань, але передусім я хотів би подякувати нашим європейським лідерам. Я думаю, що це важливий був крок, демонстрація сильної європейської підтримки країн, як Євросоюзу, так і інших країн, країн Європи. Кажучи про мапу бойових дій, президент Зеленський вказав на те, що реальна ситуація на полі бою сильно відрізняється від тієї, яку вимальовує російська сторона. Це зокрема стосується і того факту, що за 1010 днів повномасштабного вторгнення армія окупантів захопила менше 1% українських територій. Подробиці далі. Армати! 1273-й день великої російсько-української війни, майже три з половиною роки щоденних боїв, артобстрілів, атак дронів тисячі загиблих. Але результат, якщо поглянути на карту бойових дій, говорить сам за себе. Москва, яка кричала про взяття Києва за 72 години за 1010 днів кривавих боїв, захопила менше 1% української території. До таких висновків дійшли аналітики «Діпстейт». Починаючи з 12 листопада 2022 року, окуповано на дату 108 тисяч квадратний кілометр. По сьогодні 114 тисяч квадратні кілометри. Ворог окупував 5 тисяч квадратні кілометри української території. Це становить 0,96% від всієї площі Української держави у міжнародно визнаних кордонах. Росіяни справді мали серйозні оперативні успіхи, але це було в перші тижні вторгнення, коли Україна фізично не була готова зустріти колись другу армію світу, яка одночасно ломилася одразу на всіх напрямках. Тоді ворог встиг захопити Херсон, Маріуполь, частково Київську, Чернігівську та Сумську області. Всі поні штону зразу капуватися. Крамір Російська Федерація послі Харківської області вона чітко для себе уяснила, что нельзя на колесах держать победу ну, с их стороны. Хочешь закрепление, нужно окапываться. И вот эти все окапывания, вот эти все позиции, они снивелировали все максимальные прорывы, которые были в начале войны. Сначала Россия прорвала очень массивно нашу оборону, потом Украина отогнала Российскую Федерацию, и потом все перешли в более-менее, Позиційний бойові дії – окопи, аншеї, ліса, посадки, і вот таким разом бойові дії ведуться. Але подальші контрнаступи зсу відкинули їх окупантів на десятки кілометрів, переламивши хід війни. 12 листопада 2022 року фронт стабілізувався. Росія досі продовжує спроби наступу, але вже не так масштабно. Ворог штурмує позиції ЗСУ, сподіваючись відкусити бодай трохи української землі. Бахмут, Авдіївка, Коп'янськ, Часів Яр роботине. Тисячі спроб штурму окопів, але просування мінімальне: то на 300, то на 500 метрів. Сотні тисяч російських військових було покладено, але стратегічна картина майже не змінилася. Тепер ворог веде наступальні дії здебільшого локального характеру. Тиск, виснаження, знищення піхоти та техніки. Однак захопити значні території російському диктаторові не вдається. Незважаючи на ті втрати, а втрати в нього постійно зростають. Захоплення кожного кілометра і кожної позиції щоразу обходиться йому все більшою кількістю вбитих і поранених. Про це свідчить статистика. По перше, його темпи наступу дуже сповільнились. По друге, рівень втрат дуже високий, але ж вони з такою впевненістю намагаються досягти тих цілей, які вони собі поставили. Не хватает ресурсов, не хватает сил, не хватает возможностей. Все те моменты, которыми они очень сильно хвастались перед войной, оказались в шиком. Почему в Российской Федерации начался генерал -опад? Это месть непосредственно диктатора Путина всем военным генералам, которые долгие годы убеждали его в том, что там наше оружие не имеет аналогов, у нас все подготовлено, все здорово. А как оказалось, из всей этой многомиллионной из миллионной армии только там 170 тысяч человек в самом начале войны были готовы воевать. Все, все остальные готовы не были. Ни связи нормально, ни амуниции, ни боеприпасов в достаточном количестве, ничего это не было. Все было распродано, все было раскрадено, и сейчас это огромная месть, вот эта огромная каральная машина, которая карает генералов за этот обман. Еще раз показываю, что российская военная машина – это, по большому счету, пшик. Да, є люди, да, є рішительні союзники. Іран, северна Корея, Но сама Російська Федерація справитися з Україною не може. Україна вже точно переможеться у цій війні. Навіть в умовах снарядного голоду і переваги країни агресора у живій силі та авіації. Українська оборона залишається стійкою. А успіхи росіян значно менші ніж заявляють кремлівські пропагандисти. Їхні солдати знищуються на фронті десятками тисяч. Техніка горить на полях бою. А цілі армії агресора руйнуються під ударами українського війська. Повертаємося до США. Після саміту у Вашингтоні Трамп написав на своїй сторінці в соцмережі True Social, що почав підготовку до зустрічі між Зеленським і Путіним. За словами американського президента, після цього відбудеться тристороння зустріч, тристоронні перемовини за участі самого Трампа, президента Зеленського і Путіна. Ми готові, як я і казав, до будь-яких форматів зустрічі на рівні лідерів. І Якщо Україна буде починати ставити умови щодо зустрічі, якісь глобальні, безумовно справедливі щодо сісває, то але то у русських з'явиться 100 умов з їх боку, тому я вважаю так, що без будь-яких умов ми повинні зустрітись і подумати, який далі є розвиток цього шляху до закінчення війни. Наразі місце зустрічі Зеленського та Путіна ще не визначено однак вже з'являються спекулятивні повідомлення різних інформаційних агентств. Так Reuters, посилаючись на свої джерела у Білому домі, повідомили, що ці перемовини можуть відбутися в Угорщині. Нагадаю, прем'єр-міністр цієї країни Орбан є відкритим прихильником Путіна. Тому такий вибір місця зустрічі був би ну, щонайменше дивним. Президент Зеленський вже неодноразово на широкий загал казав про готовність зустрітися з Путіним. А от Путін досі мовчить. Я здоровий сумнів, що він наважиться на прямий діалог з українським лідером. Стежимо за розвитком подій. В будь-якому разі, навіть якщо перейти в режим відбитого оптиміста і припустити, що Україна і Росія укладуть мирну угоду, є нюанс. Москва постійно порушує домовленості. Отже, потрібні гарантії, реальні, конкретні, ті, які можуть забезпечити тривалий мир. В Європі це усвідомлюють. Ось що з цього приводу сказав президент Франції Еммануель Макрон. Переходимо до того, як сили оборони України вже наближають справедливий і тривалий мир. Вони значно ускладнили логістику окупантів на Запоріжжі. Сили оборони підірвали ворожий вантажний потяг. Тільки подивіться на ці епічні кадри. Далі українські дрони атакували НПЗ у Волгограді, там виникла пожежа. Так зване Міноборони РФ відзвітувало, що за ніч їхнє ППО нібито збили 23 БПЛА над Волгоградською, Ростовською областями РФ, а також над тимчасово окупованим Кримом. А от чи були там тільки українські дрони? Це питання. Все більше інформації з'являється щодо нової української крилатої ракети Фламінго. Ось що зараз відомо про неї. Боєголовка вагою в тонну та дальністю польоту набагато більше за тисячу кілометрів. Український фотограф Єфрем Лукацький, який співпрацює з Associated Press, опублікував фото нової української далекобійної ракети Фламінго. Ракети «Фламінго» українського виробництва з дальністю дії понад 3 тисячі кілометрів запущені в серійне виробництво. Видно в цеху однієї із провідних оборонних компаній країни «Файрпойнт» у невідомому місці в Україні. В коментарі під фото вказано, що вона зроблена 14 серпня у майстерні оборонної компанії «Файрпойнт». На фото ракети в цеху вже готові до відвантаження. Схоже, що Фламго може бути в серійному виробництві. Українські офіційні джерела в ракетній сфері вже давно натякали, що український ВПК готує великий далекобійний сюрприз для росіян. І судячи з усього, фламінго це саме той сюрприз, про який йшлося на думку військових аналітиків. Ракета дуже проста у виробництві, і це саме те, що зараз необхідно Україні. Це чудова новина. Ракета справді проста. Її не можна порівнювати з тим самим шторм Scalp і так далі. Але в цьому випадку нам не потрібні дуже складні системи наведення. У сучасних американських чи британських ракетах є системи візуального наведення, які можуть по картинці інфрачервоній наводитися в умовах застосування різних протиракетних засобів. У цьому випадку нам не треба. Павло нарожний військовий експерт. Усі відомі факти вказують на те, що так званий фламінго це вже відома крилата ракета fp 5 від Millennium Group. характеристики зовнішнього вигляду ракет, а також їх опис ідентичні. Може вироблятися понад 50 таких ракет щомісячно. Це, звісно, пояснюється правильним підходом, коли заради масовості були принесені такі складності, як запуск із транспортно-пускового контейнера та крило, що складається, водночас за це заплачено відносно довгою передстартовою підготовкою – 20-40 хвилин. Але при таких можливостях FP-5 – цілком ефективний обмін. Також у компанії декларували, що у ракеті використано Но супутникову навігацію, що стійка до реб, а також інерціальна система видання Дефенс Бойова частина «Фламінго» – одна тонна. Це вдвічі потужніше за американський томагавк. А головне, вона призначена для масового виробництва. Росія систематично намагається вибити український ВПК і Україні необхідно діяти в тому ж напрямку, зосередитись на знищенні російського військово-промислового комплексу. А він величезний за розміром. І більшості з цих заводів бачимо, що можемо вразити дешевими дронами, які летять на швидкості не тисяча кілометрів, як ця ракета, а на швидкості 200-250 кілометрів на годину. Тобто нам зараз потрібна велика кількість дешевих засобів, які можуть ефективно знищувати російську економіку та ВПК. І ця ракета здатна це зробити. Павло Нарожний, військовий експерт. Офіційних заяв про нову далекобійну ракету Фламінго Київ не робив. І в цьому випадку, швидше за все, вже всі просто побачать результат нальоту Фламінго на військові заводи РФ. Проситиму вас поставити цьому відео вподобайку і підписатися на канал. Це мотивує. А ще, якщо відео достатньо цікаве, то поділіться посиланням на нього з друзями і знайомими. Дякую. За минулу добу Росія втратила щонайменше 890 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення, це вже 1 мільйон 71 тисяча 780 солдатів. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили 66 артилерійських установок і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Тим часом на Росії схоже почали виникати серйозні проблеми з виробництвом крилатих ракет Х-59 та Х-69. Подробиці в сюжеті. Кремль стрімко втрачає свою перевагу у повітрі у російської армії. Майже не залишилося авіаційних ракет. Де не знаю, от мені це ні, але розкажу. Головне управління розвідки Міноборони України опублікувало інформацію про те, що зайняті у виробництві ракет Х 59 та Х 69 підприємства РФ зазнають серйозних труднощів через накладені на Росію санкції. Зокрема, 50 компаній із 116 не можуть своєчасно надати продукцію для виробництва цих ракет. Тисячі електронних компонентів, які мали би покращити життя та слугувати розвитку. Агресори перетворюють на інструменти для вбивств. Їх зброя залежить від іноземних компонентів. Без них вони не можуть продовжувати воювати, окуповувати та вбивати производство ракет, другого високотехнологічного оборудження в Російській Федерації. Держится как раз за счет посредников які діють через поставний фірм і схоже для Кремля ця лавочка нарешті прикрилася без високоточних західних комплектуючих ВПК країни агресора зазнає колосального дефіциту. Так окупанти фактично втратили всі запаси авіаційних ракет середньої дальності. Російський оборонпром завісить лапанихнології. Річюта соответственно, не только комплектуючих моментів зборки основних розлових частей. Ну і в первую чергу. В производстве. російська оборонка зависит сфері комп'ютерного компьютерного число, числового програмного управління, то есть ЧПУ. технології, которые важна. Без програмного забезпечення і самих комплектуючих, майже 40% російських компаній, задіяних у виробництві ракет класу Х 59 і Х 69 змушені закрити виробництво або як мінімум піти на тривалі вимушені канікули, стверджують у головному управлінні розвідки Міноборони України. Це в свою чергу призводить до катастрофічної нестачі в арсеналі ворога ракет середньої дальності, заповнити яку навряд чи вдасться пояснюють вже військові експерти. Производство буде медленні, воно буде дороже, можливо, буде більш низького качества, тому що неможливо гарантувати, які це будуть деталі. спочатку. Кремль хотів замінити західні комплектуючі на китайські благо Путін ще веде дружбу із піднебесною. Проте дружба дружбою, а бізнес є бізнес. Китайські компанії не ризикують потрапити під чергові західні, а тим паче американські санкції, та масово постачати до РФ необхідні для військово-промислового комплексу товари відмовляються. не случайно переадресация, переориентация на китайский рынок. То есть пытаются заместить, соответственно, технологическое оборудование стран Запада более дешевыми копиями производства от Китайской Народной Республики. Но и в последнем случае Российская Федерация столкнулась с тем, что КНР ввело запрет на поставку товаров двойного предназначения. В первую очередь для российского ВПК. Поэтому можем говорить о том, что на Даний момент перед російською стороною стали фактически критические вопросы а, возможности Реалізації програми створення Савріміна сріс пораження. Гострий дефіцит комплектуючих для російського ВПК призвів навіть до так званого ракетного канібалізму. Це коли старі системи на складах та в музеях розбирають і з їхніх деталей на колінках клепають нові ракети. Однак і це захід тимчасовий у Кремлі практично не залишилося ні старих радянських ракетних двигунів, ні деталей для систем наведення. Не не в перший раз такої нами приїзд у результаті. Російський ВПК активно взявся замінювати власну високоточну зброю типу ракет Х 59 і Х-69 дешевшими і часом відверто кустарними засобами ураження. Такими стали ракети дань м та Бандероль. Остання є засобом ураження з крейсерською швидкістю в майже 600 кілометрів, дальністю польоту майже 200 і практично з нульовою точністю через Рак тих самих західних комплектуючих системи наведення у подібної зброї практично відсутні. Що стосується дань М з нею справи в окупантів йдуть ще гірше. По суті, вона взагалі є повітряною мішенью, а не якимось новим створеним з нуля виробом. Завідси і катастрофічно низькі показники результативності. Однак, через брак кращого, Кремль задовольняється тим, що є, і масово нарощує виробництво, хоча б такої зброї. Тим часом наші захисники, як пояснюють аналітики, вже готуються протидіяти нові. Тим російським викликам і тестують дешеві види зброї для знищення російських бандеролей ще на підльоті. Це на жаль не означає, що у РФ вже закінчилися зброєю, якою ця країна-терористка б'є по мирних українських містах і населених пунктах. Ні, за минулу добу армія Путіна запустила по Україні 280 повітряних цілей. Це крилаті та балістичні ракети, а також дрони. Так, окупанти масово атакували Полтавщину, пошкоджені об'єкти енергетичної інфраструктури та газотранспортної системи України. Внаслідок ударів виникли масштабні пожежі. Після атаки у Кременчуці знаходять нерозірвані касетні боєприпаси із російських ракет. Це предмети круглої форми, які мають сріблястий колір. але головне, що вони можуть вибухнути в будь-який момент. Дуже небезпечні предмети. Вдень окупанти атакували дронами Чернігівщину, пошкодили енергетичне обладнання. На жаль, внаслідок цього удару загинув мирний житель. Чоловікові було 45 років. Ну і наостанок ще трохи про мирні наміри Путіна і його посіпак. Перші ешелони військової техніки РФ прибули до Білорусі. Офіційно для спільних навчань захід 2025 Очікується, що їх активна фаза відбудеться з 12 по 16 вересня. Україна про всяк випадок нарощує оборонні можливості вздовж спільного кордону з Білоруссю. Думаю, це роблять і інші адекватні країни, які межують з нею. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте і до зустрічі.